Як знімати відео для TikTok, Reels або Shorts, щоб вони залітали на мільйонні перегляди і, найголовніше, покращити якість вашого зображення. В цьому відеоролику я з вами поділюсь певними шести лайфхаками, як це зробити і набирати свої перші мільйонні перегляди. Всім привіт, з вами на зв'язку Артем Зайцев, один із дев'яти тіктокерів, які відразу знаходяться в двох фондах – TikTok Таланти і TikTok Таланти Лайф. І ось відразу переходимо до діла, і перший лайфхак. Так, як би це банально не звучало, але більшість людей <laughs> чомусь його не дотримуються і знімають все-таки на камеру, яка заляпана. Саме перше порада і найголовніша порада – це протирайте свої камери перед зніманням. Тому що, якщо ви знімаєте на фронтову камеру, ви лапаєте його вухом. Якщо на задню, дуже часто залапані вони пальцем. Перед зніманням зробіть три секунди і протріть камеру. Якість картинки буде в рази краща. І таким чином буде цікавіше дивитися ваш відеоролик. І ось найголовніше, що зараз сучасні телефони знімають всі в гарній якості. Але є іще одна певна порада – знімайте на основну камеру. Вона дає найсиченішу картинку, ніж ваша фронтова. Так, фронтова легше знімається, ви себе бачите, але ви можете вистроїти так кадр, що ви і на задню тильну камеру можете відзняти себе, а потім переглядати, що ж ви назнімали. Або якщо у вас так не виходить, банально поставте якесь певне дзеркало, щоб побачити, як ви виглядаєте в кадрі. Але навіть я зараз відзнімаюсь на основну камеру свого телефону. Перед цим просто я роблю початковий запис, щоб зрозуміти, як виставити мені телефон і як я повинен бути в кадрі. Друге, це освітлення. Так, саме освітлення дає об'єм вашої картинки. Так, багато блогерів, тіктокерів можуть сказати, що освітлення є одним із пріоритетів для якості картинки, так воно і є. Тому що якщо у вас буде вимкнуте світло, вас дуже буде погано видно. І тоді взагалі якість кадру буде набагато гіршою, ніж при любому освітленні. Навіть якщо у вас немає спеціальних професійних софтбоксів або хоча б кільцевих блогерських ламп. Але ось навіть неправильне виставлення освітлення також може змінювати ваш кадр. Так, зараз у мене освітлення стоїть ось прям мені в лице. І це не найгірший варіант, але і не найкращий. Тому що, по-перше, воно сліпить, а по-друге, картинка не є такою живою і об'ємною. І ось все-таки основна точка освітлення у вас повинна стояти збоку від вас, або з одного, або з другого. Чому? Тому що це освітлення падає вам на лице, не сліпить, і воно освітлює половину лиця, а на іншу половину дає певну тінь. І таким чином об'єм становиться краще.
А саме алгоритми соцмереж, а саме алгоритм TikTok зчитує якість картинки. І ось найневдаліший кадр, якщо у вас освітлення за вами. Ви сліпите камеру, і тоді якість картинки взагалі немає. І ось якщо у вас навіть нема професійного обладнання, у вас є основне джерело світло – це сонце і вікно. І ось найкраще освітлення і найкраще сонце – це ранковий час. І ви так само повинні сісти біля вікна, щоб вікно було збоку від вас, не по центру, не ззаді, не просто збоку, а саме трохи збоку від вашого лиця. А саме зараз час поставити цьому відео лайк, написати певний коментар і підписатися, щоб не загубити корисну інформацію. І ось, напевно, наступна – це найактуальніша проблема в усіх початківців, які хочуть знімати якесь динамічне відео. І так, саме це знімання з руки. І ось, коли ви знімаєте саме з руки, є певне дребіжання вашої камери. І, напевно, вас вже укачує от того, що у мене рука движеться туди і назад. І так, краще встановіть телефон або зробіть такий ракурс, щоб дребіжання було мінімальне. І так, певно, такі кадри знімаються, коли ви щось розповідаєте в TikTok і ви швидко хочете зняти на певній вулиці. А якщо ви в приміщенні, то краще закріпіть свій телефон, зробіть чітку картинку, щоб не було певного мандражу. І ось наступне – це направлення камери на вас. Так, це також один із найбільших гріхів всіх початківців для знімання гарної якості картинки, а відповідно і для величезних переглядів. І ось знімання зверху чомусь більшість полюбляє дівчат. Та хлопці так менше знімають, тому що кажеться, що ви найстрункіша, але цей кадр не такий ефектний і він дуже сильно наіграний. Ось наступне знімання – це знизу. Так, знизу кадр взагалі повнить, і ви виглядаєте в кадрі не дуже естетично, але такі кадри, якщо ви навіть знімаєте за столом, вставляйте по центру свого лиця. І ось найкращий кадр – це коли камера дивляться вам в очі або чуть-чуть вище. Оце рахується найкращий позитивний кадр для всіх соцмереж. Наступний п'ятий лайфхак – це не долучайте до своїх відео ніяких міток або наліпок. Так, певних програм, наприклад, там Movie Maker або CapCut, InShot, дає певні, може дати свої наліпки. І ось коли ви публікуєте ці ролики в соцмережах, алгоритми не дуже гарно сприймають їх, чим повністю чисте відео.
Так, так, саме ваші наліпки можуть зменшувати ваші охоплення саме в соцмережах. І таким чином ви не добираєте свої мільйонні перегляди. І найголовніша взагалі проблема, коли ви скачуєте зі свого каналу ролик з тіктоківською наліпкою і знову його опубліковуєте. Ну, TikTok не дурний і він це бачить, або навіть в інших рілсах або шорцах, коли наліпка від TikTok. Хоча б користуйтеся певними ботами, щоб зняти ці наліпки. І наступне — це фільтри та маски. Так, друзі, щоб супер якось лояльність додавало це різним соцмережам, коли ви користуєте їхні фільтра або маски, так, для певного кумедності можуть використовуватись певні маски, але якість вони навпаки зжирають. Дуже-дуже мало крутезних масок для вашого використання. І саме фільтри також вжирають вашу якість. А якість кадру, як і звук в Тіктоці, це один із найголовніших алгоритмічних дій, так як і утримання. І ось саме утримання у вас може бути набагато знижено, тому що коли ви одягаєте певну маску і ви доносите певну ідею відеоролика або певно кумедний образ, тоді людина спочатку певні три-чотири секунди розглядає цю вашу маску і тоді не розуміє суть вашого відеоролика, і вона просто його перелистує. А у вас падають перегляди, знімають вас з рекомендацій, і ваші ролики не набирають величезних переглядів. І ще дуже багато інформації саме на цю тематику. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарі, і я її вам більш детальніше розгляну і дам певні інші поради, як же знімати крутезні відеоформати, щоб ваші відео набрали мільйонні перегляди. І не забувайте підтримувати україномовний канал своїми лайками та підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити наступне відео в TikTok. Па-па!